Пояс в'яжу класичний по схемі з інтернету. Це вже половина.
Валентина Співак в'яже теплі речі для українських військових. Жінка вже близько року входить до клубу «Таємниці рукоділля» у міській публічній бібліотеці Костополя. Каже, в'яже, вишиває та любить рукоділля ще з дитинства.
Мене навчала сусідка, бо моя мама тільки вишивала, в'язати вона не тямила, а вишивала. От, а сусідка навчила мене в'язати, і так воно пішло. Перша річ, там з шалика починалося, потім шапочка, потім рукавички, потім шкарпеточки. От, і пішло, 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 і все так.
Ще задовго до холодів свою місію допомогти захисникам рукодільниці починали із благодійного ярмарку. Зараз мають мету зігріти тих, хто боронить Україну. Цю волонтерську акцію зініціювала Надія Шемедюк.
Ми почали в'язати. Почали в'язати спочатку, скажу, було важко, не хватало матеріалу. Ходили, збирали, що в кого вдома було, що де по знайомих збирали.
Щотижня у бібліотеці збираються близько п'ятнадцяти жінок, аби зв'язати теплі речі для захисників, та є й ті, хто доєднується по-іншому.
Є ще такі учасники, які не в змозі прийти, тому вони долучаються іншим способом. Вони приносять матеріали теплі для поясів, вони приносять нитки або в'яжуть навіть ті самі шкарпетки і приносять нам сюди.
Учасники клубу в'яжуть шкарпетки, пояси, ускілки. Усі речі різних розмірів. Головне, щоб захисникам було тепло.
Це люди зв'язали з чистої шерсті. Ну, мені здається, що, мабуть, тих солдатів в окопах може навіть більше буде зігрівати думка про те, що про них не забувають тут, в тилу.
Ні, то хай я меншого, хай на це вона. Ні, а то це без гудзиків.
Він отак повинен бути, щоб був сюди тепленько і сюди тепленько.
Ну, хлопців цього немає, то воно ще й вище піде.
Да, да. Бачите, а тут спеціально отак, щоб було тепленько.
Кожна робить вироби у своєму темпі. Якщо щось не вміє, вчиться. Облік кількості на початку шляху Надія вела, а згодом зрозуміла, що це недоцільно. Головне, щоб речі йшли туди, де їх чекають. Наразі в'язаними виробами рукодільниці регулярно забезпечують військових.
Ми вже два рази відправили великими партіями для волонтерів. Це в нас були шкарпетки, в нас були пояси, в нас були стельки, в нас були стельки, в нас навіть були обереги. І ми все це відправили. О, тепер ще одну таку велику партію відправили теж волонтерам, які це є, і вони навіть підключили, ці волонтери, нас у цей ланцюжок добрих справ.
Лише одна згадка Надії про те, у яких умовах знаходяться військові, не залишає сумнівів, що потрібно допомагати.
Мене стимулює те, що я знаю, що нам тут краще, як їм там в окопах.
І навіть тоді, коли вже я втомлена, коли я не можу, я все рівно беру спиці, бо я знаю, що я сиджу в теплій хаті. Світло є, вода є, а там, а там по-різному. І тільки дякуючи їм, можна нам тут зібратися навіть в даний момент.
Також учасниці клубу «Таємниці рукоділля» просять доєднатися усіх небайдужих до допомоги, як фізично, так і матеріально. Збирають будь-які ресурси для виготовлення теплих речей, здебільшого це нитки та тепла тканина. Яна Манько, Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.